Мога над Вересом. Ще у другому турі. Давно, а це насправді було. Ска Полтава прийшла. А далі у Кубку це Ска Полтава, команда, яка у Кубку якраз таки так грала свій поєдинок, після якого було дуже багато розмов. А поєдинок, який не дуже багато кому сподобався, скажімо так, поєдинок проти Тернопільський Ниви не йшла на кубку, як і Олександрія Олександрія зіграла два матчі проти. Динамо теж два матчі, які дуже багато розмов викликали, але менше пов'язані ці розмови були саме з Олександрією, тому що Мада Нестеренка дійсно у обох поєдинках виступила досить і досить непогано. Ну і Полтава, Полтава, яка програла Тернопільській Ниві і програла металісту 19-25 на минулому турі. Єрмалов. далеко вперед. вбиває м'яч абрика на другому поверсі без порушення правил на газоні. Залишається один з гравців Полтави. Але я ще за межі поля поки не вибивають. Вибувають вистуди у боротьбу, ну але зараз зупиняє гру рефері цього поєдинку. Олександр Солов'ян. Головний арбітр, 21-й матч для нього пев. Його асистенти Андрій Семенов та Сергій Страчець. Четвертий арбітр Дмитро Євтухов. На варі сьогодні Михайло Райда та Олексій Деревінський. Або через центр пробитися встигає Підлеп, до м'яча. м'ячати його подалі. Першим номером мають грати господарі. Цьому можна взагалі не сумніватись. Вони і будуть тиснути на опонента. Як не крути, Полтава з команди, яка заходила в українську прем'єр-лігу. Очевидно, маючи одне просте завдання: спробувати закріпитися. А в елітному дивізіоні українського футболу спробувати втриматися там. Так, відбувається у нас заміна. Виходить Денис Галянков. Галенков може зіграти праворуч. Його звична позиція. Це лівий півзахисник. Міняє він вівдича. Десять хвилин матчу ще не пройшло. Ми бачимо, що футболісти у Полтаво просто можуть позакінчуватися. Ух! Туди просто в асфальт. Виштовхує Жуселен Байраче суперника. Ну і падіння від Місюри на лікоть, на тверду поверхню. Ситуація простіше не стає. Ну, ми бачимо, там розбита, здається, рука. Непогано Фернандо Енріке в один дотик. Двічку зіграв на кулакова не прийшла і Кулаков падає на лінії штрафного майданчика. Тут складнова буде вимагати від арбітра щось. Ой-ой-ой, ой-ой. Ну, наступив, наступив насправді. Ну, все ще все ще тримає навіти тим часом закидання до штрафного майданчика. Було враження, що не очікував, що м'яч перелетить через усіх. Цьому епізоді Віктор Долгий Через Байраче. Довгий пресинг. Небезпечно може бути помилка. Зараз від долгого. у Полтави. Ворота фактично постійно ну і можна пробивати. І це і робить. Євген Місюра абсолютно правильне рішення. Класний пресинг. Малкіпери Олександрії ледь не приносить результату. Ну, і поки що це, певно, головний. Момент матчу. Надто довго возився з м'ячем довгий. Абсолютно правильне рішення приймав тут Місюра. Треба було бити. Дали прийом, І зараз цікаво. Може бути закидання на кулаково. Вихід зворіт дуже далеко від Даніла Єрмолова. Але виходить він, впевнено, і саме туди, куди потрібно. Було. Контролювати м'яч заради контролю м'яча. Це звичайно добре. Вимірює статистику, такі речі люблять, але без ударів по воротах важкувато забивати голи. Кулаков. Ну і на свідка на нього не прийшла. Знову закидання. Цара. Цара пробує розвернутися прямою ногою. там Захисник проти нього захищався. Лабужин пробує довести, що навіть не від нього м'яч. За межі поля пішов. Сайду тут не було. Прийом цари дуже спокійно грав в м'яч. і Що вдарив йому в підошву, судячи ось отак, От Теді Сара покажуть мінуси професії. Не всі сьогодні можуть грати. Чули ви це? Чули ви про тих гравців Олександрії, які травмовані, тих гравців Олександрії, які у другому складі на даний момент? Цара покидає на кулакова. Кулаков Кулако кута. строкута. Залишається один простріл і Теді Цара забиває на першій. Компенсованій хвилині свій третій гол у чемпіонаті. І ви бачили, з яким полегшенням видихнув Кирило Нестеренко. Браво! Тейдіцара. До кінця допрацював в цьому епізоді. Хоча, здавалося, він вже майже закінчився. Але він же цю атаку розігнав. Він м'яч на фанзі прийняв. Він Дубль у ворота ЛНЗ. Не забуває дивимось ще, хто не допрацював. Тут окей, цара виграє боротьбу. Залишає м'яч. на Кулакова. Знову передача на Кулакова. Той пробиває цара. Тихенько зміщується туди. У вільну зону. Ну, як же відчув він момент. Я розумів, куди треба піти. Сука, на Доні Кут. Вартарського майданчику не вдалося долетіти. До м'яча Мігелю Кампошу. Він показував трохи нижче, Трохи нижче. Кампош майже дотягнувся. А на у нас прав він надто високим навіс. Луаков. Цара. Є попереду Скорко абсолютно несподівано. Саме він зараз на позиції центрфорварда. Передача праворуч на Шость. а шость. прострілює на дальній Кут. Не, не просто так там. Несподівано був Скорко. Він був дуже близький. <пробітник> Щоб опинитися саме там, куди був спрямований м'яч Кононов. Одинавіс. Оце може бути непогано. І удар з лету. І Дениса Галенкова. Галянкова. Вже класно він м'ячо піймав. І пробував дуже-дуже якісно. А у його підсумку заблокований цей удар. Ох, підкат не дуже вдалий. Був кулаков. Тримався Кулаков, знову віддає класну передачу. Ось один такий пас. Сьогодні вже пройшов від Андрія Кулакові. Андрія Кулакова, для якого кожна результативна дія, будь то гол чи асист, це щось чудове. Кулаков в минулому сезоні. Жодної результативної дії. Остання забивав або ж асистував у сезоні 23-24. І виходить на викид і два рази. Кидається, під м'яч в потрібному місці, в потрібний час. Віктор Долгий, Розкішна робота від нього. Ну, ось за такі сейви подвійні. І треба піти задонатити. 5-10, 20, 30, 500 гривень. Скільки ви можете. Донайте, будь ласка. Скандує Долгий, Долгий. Зараз момент може бути забував вороти цієї команди. Брайан Касіріо на позицію центру форварда з 99 м номером. Центр грає на уніщенка. Ще одна жовта? Протестувати. Так, замість болі Центр Боліш. Ой, ой-ой! Ну, ви знаєте. Цей то момент можна і переглянути. Ну ой, ну так коліно можна зламати. Так можна зламати коліно. Ми ж ньому ніколи в кар'єрі не було карток червоних жодного разу. Ні, не змінено. Окей, добре, дивимось далі. Що навіть до штрафного майданчика? А буде зараз удар, ось Він удар на місці. Довгий. Довгий сьогодні може претендувати на одного з героїв матчу. Ну, напевне, навіть неправильно говорити, може претендувати він на. Герой сьогоднішнього матчу Кононов. Ще одне закидання. Є скидка. Удар! І поперечина. Який розкішний шанс від Дмитра Плахтиря. Залізобетонний момент для Плахтиря. Дивимось ще раз. Ось вона скидка. Згрупувались всі центрбеки в одній точці поля. Ну і Олександрія здобуває другу перемогу. А у сезоні здобуває перемогу з рахунком 1-0. У матчі, ну, який однозначно не увійде. А історію матчів в історію найкращих поєдинків цього сезону у дуже важкому матчі.